Перш ніж почати тему випуску, я хочу подякувати всім, хто слухає мій канал, ставить вподобайки та пише коменти. Це дуже важливо для рейтингу каналу, але, відверто кажучи, важлива і фінансова підтримка. Тож буду вам дуже вдячний, якщо ви не пожалкуєте якоїсь символічної та помірної для вас суми. Реквізити для цього ви можете знайти в описі під випуском. Ну, а тепер, власне, переходимо до теми самого випуску. Чим оберіг відрізняється від амулета і талісмана? Слово «оберіг» будь-який українець абсолютно правильно ототожнить зі словами «оберігати», «берегти», «дбати». Якщо прибрати першу літеру, отримуємо слово «берег». Як це не дивно, народна етимологія і тут збігається з науковою. Слово «берег» в розумінні «притулок» споріднене слову «берегти». Отже, виходячи із значення слова, ми з'ясували, що оберіг – це те, що береже людину, допомагає їй уникнути неприємностей, захиститися від зла, вистояти проти ворогів, як видимих, так і невидимих. Зазвичай оберіг сприймається як предмет матеріального світу, і в цьому плані поняття оберіг співзвучно поняттю амулет. Амулетом називають певну річ, призначену для захисту її власника. Але поняття оберіг значно ширше. Чимало оберегів предметами якраз і не є. Їх не можна помацати руками. З давніх давен найсильнішими оберегами вважалися молитви, а також замовляння і заклинання. Оберегами є і жести, наприклад, піднята рука до сонця. А за старих часів для захисту від нечисті люди перекидали сіль через ліве плече. Зазвичай цей оберіг виконувався, коли хтось розсипав сіль, яка коштувала тоді дуже дорого. Оберегом є і перекидання каменю за спину, коли чорний кіт перейшов дорогу. Більш того, оберегом є навіть щасливе число. Так, деякі водії-далекобійники вважають, що їм пощастить, якщо по дорозі трапляються автомобілі з симетричними номерами, наприклад, 2222 і так далі.
Ті обереги, які можна помацати руками, теж не всі є амулетами. Навряд чи правильно буде назвати амулетом гніздо лелеки біля будинку, але ж гніздо лелеки здавна вважалося наймогутнішим оберегом, а його руйнування вважалося тяжким гріхом. Багато селян і досі вірять в це. Одного разу в новинах на одному всеукраїнському каналі розповідали про багатолюдну сім'ю, всі члени якої загинули один за іншим з різних причин, після того, як глава сім'ї, перебудовуючи сарай, зруйнував гніздо лелеки. Сюжет вийшов в ефір після загибелі останнього члена цієї родини. Він потонув у річці. Треба додати, що птах не обов'язково лелека. У багатьох народів вважалася символом родини, її оберегом. Оберегом вважався і коник на даху будинку. Його теж навряд чи можна назвати амулетом, так як амулетами прийнято називати предмети, які можна носити з собою. Але цей дуже давній рукотворний оберіг багато століть поспіль виконував найважливішу захисну функцію. Згідно з народними повір'ями, він оберігав оселю наших предків. Таким чином, обереги можуть бути як рукотворними, так і створеними природою. До останніх відносяться найрізноманітніші предмети, починаючи від дорогоцінних і напівкоштовних каменів, закінчуючи голівкою часнику, покликаного захистити свого власника від упирів. Найпопулярнішими і найдавнішими з природних оберегів є зуби і кігті тварин. Наприклад, у євразійських народів здавна ще з часів палеоліту дуже цінувалися намиста з вовчих або ведмежих іклів, а у народів Південної Америки з іклів ягуара. Чим сильнішим був звір, тим потужніший був оберіг. Вважалося, що такий оберіг не просто відганяє зло, він приводить сили зла в паніку, бо зло схильне до почуття страху. Оберіг із зубів хижаків вважався дієвим проти ворогів як невидимих, тобто духів, так і видимих, включаючи тих же хижаків. Пізніше такі обереги стали виготовляти зі срібла, вірніше, срібло відливали у формі іклів того чи іншого звіра. Треба сказати, що не будь-який амулет, як і заклинання, вважаються оберегами.
Так не вважалося оберегом заклинання, яке виконувалося з метою навести на когось порчу, нехай навіть цей хтось є лихою людиною. Оберегом не може бути також і предмет, спрямований на вчинення зла, на заподіяння комусь шкоди. Більш того, ніколи не стане оберегом предмет, видобутий нечесним шляхом, наприклад, вкрадений. Згідно з народними повір'ями, навіть найпотужніший оберіг, переходячи до іншого нечесним шляхом, не тільки втрачає свої оберігаючі якості, але навіть може приносити шкоду своєму новому власнику. Зате обереги, які передаються у спадок від батьків до дітей, за народними повір'ями не тільки не втрачають, а навпаки збільшують свою силу. З поняттям оберіг перетинається поняття талісман. Саме перетинається, бо не кожен талісман є оберегом, і не кожен оберіг талісманом. Талісман – це не тільки предмет, що приносить удачу, а й символ. Так, деякі племена вважали певних тварин своїми покровителями, тотемними тваринами. Якщо це, наприклад, рись, то талісманом буде і рукотворна фігурка рисі, і сам образ рисі, а оберегом тільки фігурка. З іншого боку, талісманами не можуть бути такі обереги, як молитви, змови і магічні дії. Який принцип дії оберега? Тепер поговоримо про найскладніше – про природу взаємодії оберега і людини. Це питання можна розглянути з різних точок зору. Народне пояснення оберега йде з язичницьких часів. Відповідно до цієї точки зору, людина безпосередньо пов'язана з матеріальними і нематеріальними сутностями, пов'язаними з природою. Пізніше така точка зору переплелася з християнською. Був навіть особливий період в середині століття, який вчені називають двовір'я, коли християнство підлаштовувало себе під залишки язичництва, котре не могла все ще викорінити із свідомості людей. Буває, що людина відчуває свій особливий зв'язок з річчю, вона мовби здружилася з нею, створила незримий контакт. Наприклад, ви не можете викинути на смітник зовсім непотрібний вам бабусин самовар. Зрозуміло, що це легко пояснюється особливостями нашої психіки. Але чи всі нитки, що зв'язують нас з цим світом, нам відомі?
Історія показує, що ні. Як тільки людина думала, що змогла зрозуміти цей світ, відкривалося щось нове. Якщо в XIX столітті вчені жили в світі Ньютона і Евкліда, вважали, що скоро наука відкриє все, вважали, що вони розуміють світ, в якому живуть, то вже на початку ХХ століття стало ясно, що Всесвіт набагато складніший, що відкриття Евкліда і Ньютона лише ниций випадок більш складної системи, вивчення якої почалося з відкриттів Лобачевського і Ейнштейна. Зрозуміло, що і ми не можемо говорити про те, що ми усе дослідили в цьому світі. З матеріалістичної точки зору, з точки зору науки, взаємодію людини і оберега треба шукати в області психології. У цій сфері ще багато не досліджено наукою, але вже зараз ясно, що людська психіка більш потужний інструмент впливу на організм, ніж вважалося раніше. Наприклад, таблетки-пустушки плацебо можуть вилікувати від деяких хвороб в тому випадку, якщо хворий не знає, що вони пустушки, тобто, якщо він вірить, що це справжня таблетка. Ясно, що за тією ж схемою може працювати і заклинання знахаря. Воно теж може виліковувати, якщо хворий вірить в його силу. Зрозуміло, такому лікуванню піддаються не всі хвороби. Ніяке плацебо або заклинання не врятує, наприклад, від чуми, але навіть і в цьому випадку настрій психіки хворого, його воля до життя сприятиме лікуванню в ряду інших заходів. Жоден знахар не зможе повернути людині відрубану руку, поки її не пришиє професійний хірург. Але воля хворого, його тяга до життя, без сумніву, допоможе успішному лікуванню. І навпаки, якщо хворий втратить віру в свої сили, він не тільки від чуми, від дріб'язкової застуди зможе померти. Відомо, що знахарі вміють заговарювати зубний біль. Насправді, хворий, піддаючись психологічному впливу знахаря, примівці, котра вводить у медитативний стан, блокує в своєму мозку центри, що відповідають за біль, і вона відходить або задіює так званий механізм регенерації, самовідновлення, омолодження організму. Інший приклад – ліс, як природний об'єкт з точки зору науки, нейтральний для людини. Він не злий і не добрий, але людина, що заблукала в лісі, може сама його населити злом або добром. Кому хоч раз доводилося заблукати в лісі за десятки кілометрів від найближчого людського житла, зрозуміє, про що я говорю.
Можна так налаштувати свою психіку, що кожен шорох буде здаватися зловісними кроками демона, ведмедя або вовка, а кожен кущ буде здаватися зловісною тінню непередбачуваної атаки. Людину з таким настроєм ліс дійсно вб'є, якщо його не знайдуть рятувальники. А можна по-іншому налаштувати свою психіку, можна населити ліс дружніми істотами. І тоді перебувати в лісі, навіть вночі, буде не страшніше, ніж у багатолюдному місті. Зрозуміло, важливі і навички, уміння орієнтуватися, добувати їжу, будувати притулок, рятуватися від хижаків. Але під впливом паніки навіть найдосвідченіша людина не зможе вижити в лісі. Ось тут-то і рятував оберіг. Він допомагав створити такий психологічний настрій, контрольну точку, сейф психологічного стану людини, коли вона навіть в найнебезпечнішому лісі відчувала себе захищеною, бо вона була не одна, з нею був її оберіг. Віра в силу оберега робила людину в стократ сильнішою, і навпаки, втрата оберега викликала страх, і людина не могла протистояти навіть дріб'язковій небезпеці, бо вона губила саму себе, губила саме психологічним настроєм. Знаючи такі величезні, мало не безмежні можливості психіки, можна багато чого зрозуміти в механізмі взаємодії оберега і людини. Віра в те, що оберіг допоможе, подвоювала, потроювала сили. І навпаки, віра в те, що наслана порча, що можна померти від пристріту, так само як і втрата оберега, послаблювала сили людини, налаштовувала на неприємності, робила увагу розсіяною, і біда незабаром дійсно приходила. Навколишні бачили це, і така практика ще більше зміцнювала їх віру у магічну силу оберегів. У світі, де всі люди вірять в обереги, вони дійсно набувають сили завдяки саме цій вірі. Приклади найпростіших оберегів. Рівносторонній хрест. Один із найдавніших символів – знак сонця і вогню. Ще трипільськими майстринями майже 6 тисяч років тому було придумано більше 10 різновидів хреста, якими вони прикрашали свою знамениту мальовану кераміку.
Звертає на себе увагу та обставина, що усі ці хрести знаходяться в сонячному колі, і у цьому немає нічого дивного, адже у віруваннях трипільців центральне місце займало сонце. Чотири боки хреста позначали чотири сторони світу, а точка перетину – вісь Всесвіту, духовне ядро, з якого виникло все. Таким чином, хрест символізує зв'язок не тільки із сонцем та Всесвітом, сварга, а й з Творцем зокрема. Обручка. В давні часи вважалася не тільки символом шлюбу, але й найсильнішим оберегом, що захищає родину як від внутрішніх чвар, так і від зовнішніх бід. Кільце має форму кола. Коло, як і хрест, відноситься до числа найпростіших архаїчних геометричних символів, тому використовувалося з найдавніших часів багатьма народами. Важливе зауваження. Кільце повинно бути гладким, без жодних візерунків і каменів. Іншим подружнім оберегом у древніх слов'ян вважалася луниця. Луниця – це металевий оберіг, виготовлений у вигляді півмісяця. Луниця відображає шанування місяця древніми людьми і пов'язана з культом родючості. Тобто цей оберіг покликаний не тільки захищати сім'ю, а й зробити її заможною і багатодітною. Рушник, розшитий декоративними і міфічними орнаментами з домотканого полотна. Він теж служив весільним оберегом. Вишивка на рушниках, за повір'ями, мала оберігати молодят від порч і пристріту. Рушник також був оберегом будинку. Рушниками прибирали покуття, дверні та віконні прорізи. Рушник був також дорожнім оберегом. Здавна була традиція, коли мати дарувала синові на щастя рушник, коли він вирушав у далеку дорогу, наприклад, на війну. Рушники також супроводжували небіжчиків в останній шлях. До сих пір труну в могилу прийнято опускати на рушниках. Дідух – це оберіг, який символізує захист, піклування предків. Саме слово «дідух» походить від слова «дід», «дідусь». Дідух – це необмолочений пшеничний сніп, який урочисто заносили в будинок після закінчення жнив. Дідух ставили на найпочесніше місце в хаті, під образи. Він є головним атрибутом різдвяного ритуалу в українців.
Писанка – це великодне яйце, забарвлене в певний колір та декороване релігійними, міфологічними, сакральними символами і орнаментами. Образ яйця в міфології багатьох народів має воістину сакральне значення. Яйце і символ народження, і символ життя, і символ Всесвіту. Яйце – це і первинна творча сила, символ бога Деміурга і культурного героя, що захищає рід людський. Яйце з одного боку – символ добра, з іншого – точка відліку світобудови. У слов'ян яйце символізувало родючість. Таким чином, писанка – це дуже багатозначний оберіг, який з'єднує людину з Всесвітом, що символізує народження, життя, а також і переродження, тобто вічне життя. Підкова – це старовинний оберіг, пов'язаний з давнім культом коня. Підкова завжди вважалася символом удачі. Вона нагадує півмісяць, в якому люди бачили знак майбутнього щастя. Підкова пророкувала багатство і родючість. Вона ж вважалася захисницею будинку від нечистої сили. Вважалося, що чаклун або відьма не зможуть увійти в будинок, на дверях якого прибита підкова. Але варто зауважити, що підкова має бути повернута кінцями доверху. На цьому, шановні слухачі, я завершую цей випуск, який був створений за матеріалами культурно-історичного порталу «Спадщина предків». Сподіваюсь, він був цікавим. Якщо так, то ви знаєте, що робити. На все добре. Бережіть себе.